Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про чотири прикольних ліхтаря від англійського бренду карпової риболовлі Fox. Те, що це риболовний бренд, це зовсім нічого не означає. Вони підібрали досить толковий правильний асортимент, який допоможе як тим, хто власне рибачить і ловить коропа, і не тільки, так і всім людям, які хочуть активно відпочивати на природі, є туристами, мисливцями, риболовами, не знаю, військовими або просто сидять в квартирі, коли вимкнули світло. Тут є чотири ліхтаря, які закривають основні базові задачі. Це ручний, два налобника і один кемпінговий. Кожен має свої фішки, про кожен розповім окремо, розповім про плюси і мінуси. Все, як завжди, буде поділено на блоки, блоки поділено, відмічено тайм-кодами, щоб все вам було зручно шукати любу інформацію. Лінійка цих ліхтарів називається Halo, а Halo – це у нас таке явище відбиття сонячних променів, яке буває при полярних місцях, коли сонце відбивається від кристаликів льоду в атмосфері. Дуже прикольне, красиве явище. Отже, перший ліхтарик у нас називається Halo Bivvy. Так от виглядає коробочка компактна. Він має дві основних фішки. Перша, сама суперова, це система кріплення. Він є кемпінговим, відповідно, ви його можете розміщувати на такому підвісі, наприклад, десь під стелею вашого намету або на, там, на гілці дерева, де у вас базовий табор. У вас тут є два магніта, які дозволяють кріпити його на металевих поверхнях. Тобто, не знаю, там корпус автомобіля, знов-таки металева стійка вашого обладнання, будь-що. У випадку, якщо у вас немає такої можливості знайти металеву поверхню, тут є така от планочка в комплекті під шуруп. Ви можете, наприклад, до дерева, до будь-якого, до дошки, просто на там два оберта шуруп вкрутити, цю плашку прикріпити, до неї, відповідно, кріпити ваш ліхтар. Ви можете це навіть через матеріал вашого намету. Просто стінка намету, з зворотньої сторони приклали цю плашку, з тильної сторони, де вам потрібно, приклали ліхтарик. Все, воно так от через тканину буде фіксуватися. Ви можете його розміщувати на боку, можете ставити. Тобто, ну, типу, просто от супер універсальний, куди б вам не потрібно було світити, цей ліхтарик, він зможе вам це забезпечити. Вага ліхтарика без батарейок лише шістдесят грамів, а батарейки є якраз його другою фішкою. Так от прибрали планочку, беремо цей от елемент, за який ми кріпимо, і в пів оберта його провертаємо. Відкривається наш батарейний відсік, до речі, з таким гарним резиновим ущільнювачем. Тому клас вологозахисту у цього ліхтаря є топовим. Ми маємо два елемента живлення формата два А, так звані пальчикові батарейки. При цьому є можливість, тут глибше є ще одне гніздо, живити його від елемента живлення, який називається сі ар сто двадцять три а. Тобто це досить універсальна система по елементам живлення. Так само ви можете використовувати як звичайні батарейки, так і акумулятори. Варто, до речі, пам'ятати, що акумулятор виграє тим, що він є багаторазовим, ви його раз придбали, потім просто заряджаєте, а батарейка є, як правило, більш топовою в плані енерговіддачі, тобто всі показники, які вказує нам виробник по часу світіння, по потужності, вони справедливі для топових елементів живлення, саме для батарейок. Заявлено виробником сім годин безперервного освітлення на максимальному режимі. Максимальний режим – це у нас тут двісті люмен. Ось так от він виглядає. Включається, ну, тривалим затисненням кнопки, така досить класно видно на торці і зручна. В мінімальному режимі, який складає п'ятнадцять люменів, він буде світити дев'яносто годин. Всього чотири режими. Зараз ми маємо двісті, зараз маємо сто, зараз маємо п'ятдесят і зараз маємо п'ятнадцять. Додатково є ще режим червоного світла. Ви двічі натискаєте на клавішу живлення, отримуєте червоне світло. В чому прикол червоного світла? Воно не приваблює комах. Тобто вам потрібно десь на природі бути, багато мошки комарів, які вам в очі намагаються залізти. Червоне світло їх не притягує. Можете от біля себе розташувати і більш-менш комфортно працювати з якимись необхідними речами і не, не приваблювати кучу комарні. Так само є режим стробоскопа в варіанті червоного світла. Просто ще один раз натиснути на клавішу живлення. Тривале натискання на клавішу живлення просто вимикає ліхтар. В режимі максимальної потужності на двохсот люменах він вам забезпечить е, десь близько п'яти метрів в діаметрі коло освітлення. Цього цілком достатньо для більшості задач, які у вас можуть виникнути як на природі, так і в вашому помешканні. Тепер переходимо до нашого ручного ліхтаря. Це модель Halo тисяча C. Це такий середньокомпактний ліхтар в алюмінієвому корпусі. Це означає, що він буде міцним. Клас захисту від падіння дозволяє падати йому без шкоди для роботи з висоти один метр без проблем. Що є суперовим так само для захисту від будь-яких пошкоджень, це наявність цього металевого ободу навколо нашої виступаючої лінзи. Це раз. Він захищає її від пошкоджень при можливих падіннях. І так само металевий обод навколо кнопки включення або перемикання режимів захищає її теж від можливих пошкоджень. Посередині корпусу є обрезинка для того, щоб було зручно вам його фіксувати в руках, навіть якщо вони мокрі або там змерзлі і так далі. Є можливість змінювати наш світловий пучок. Дуже все просто робиться, наш ліхтар вмикається, і просто висуванням цього блоку в крайнє переднє положення ви маєте вузький направлений промінь світла. Щойно ви його отак от за цей зручний металевий обод берете, тягнете на себе, ви отримуєте максимально широкий промінь світла. Ну і відповідно всі положення, які є між ними, це є різні варіанти по ширині пучка світла. Е, маємо тут е, тисячу люменів на максимальному режимі, двісті люменів на середньому і маємо режим стробоскопа.
Відповідно, повторне натискання вимикає наш ліхтар. На режимі в тисячу люменів ми можемо висвітлювати наші об'єкти на відстанях до трьохсот п'ятдесяти метрів, що є досить немало. Тобто, якщо є якийсь там, не знаю, дорожній знак з світловідбиваючим покриттям, то він вам просигналізує, що ви на триста п'ятдесят відсвітилися. На мінімальному режимі, на двохстах люменах, ви висвітлите об'єкти до ста вісімдесяти метрів по дальності. Вага ліхтаря всього двісті шістнадцять грамів, і він має вбудований в корпус елемент живлення вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю дві тисячі міліампер годин. Цього цілком достатньо для того, щоб е, цілий день, цілу ніч працювати з цим ліхтариком. Заряджається він через таке гніздо е, мікро ю ес бі. Кабель живлення є в комплекті, в такій от упаковочці, тобто ю ес бі, мікро ю ес бі. Зарядити можете від павербанки, від комп'ютера, від мережі, ну, від, від чого вам буде зручно. Е, стропа така є для тих, хто не впевнений, що він, ну, типу, не випустить його випадково з рук. Ви можете його додатково на стропі фіксувати. Відповідно, наприклад, мати потім цю руку вільною, щоб щось зробити, потім знову повернути ліхтар назад собі в руку. Вологозахист дозволяє працювати під дощем любої інтенсивності, тобто в ваших будь-яких там рибацьких, мисливських, походних справах він вам буде незамінним попутником. А якщо вам потрібно використати його, наприклад, в приміщенні і мати якесь розсіяне світло, дуже простий от вам лайфхак розповідаю. Ви вмикаєте його і направляєте його, наприклад, в світлу стелю або в світлу стінку. Відбитим світлом ви будете мати собі досить якісно освітлене приміщення. Так що в приміщеннях це теж нормальна тема. Е, ліхтар досить потужний, не раджу направляти його ні собі в очі, ні комусь, хто близько з вами, ну, щоб людина просто не отримала таке от, е, швидке засліплення. Нарешті добралися до наших налобних ліхтариків Halo двісті. Е, за що люблю цей формат ліхтарів? За те, що я маю завжди вільні руки. Я його розташував у себе на голові. Можу працювати, можу, не знаю, там, навчатися, можу ловити рибу, можу майструвати щось, ну, будь-що. Е, можу регулювати кут, під яким буде світити моє джерело освітлення, це все суперово. Це у нас базова модель, вона не обтяжена великою кількістю режимів, відповідно, є суттєво бюджетнішою за інші. Е, тут є три базових режими по світлу, це двісті, сто, п'ятдесят люменів. Все це включається і перемикається однією клавішею, і все це живиться від трьох батарейок класу три А, тобто мізинчики. Блок з батарейками розташований у нас тут. От. Ця от педалька відтискається, це відкривається. Маємо тут щільний силіконовий ущільнювач, який дозволяє мати досить гарний клас вологозахисту. Тобто під проливним дощем працює без питань. Оскільки ви його носите на голові і, відповідно, є ризик його десь, ну, з голови уронити на землю, то він побудований таким чином, що падіння з висоти до двох метрів не завдає йому жодної шкоди. Ну, хіба що якщо ви візьмете його просто спеціально з двох метрів, там, об якийсь гострий камінь зі всієї сили жбурнете. Що прикольно, як на мене, це от така от еластична і приємна на дотик стропа. Це досить важливо для вашого комфорту, тому що коли ви довго носите ліхтар на голові, Якщо стропа буде незручною, вона починає десь тиснути, під нею починає там потіти голова, так само чухатись. Оце все, ну, типу, коли ви реально всю ніч на риболовлі і от в цьому ліхтарику незручна стропа може вам все зіпсувати. То тут стропа одна з самих зручних із тих, з якими я стикався. А я стикався, повірте, дуже з багатьма брендами. Я мав в користуванні і маю там Пецли, Black Diamond, інші, інші різні круті ліхтарі. Можу сказати, що ці штуки зроблені з мозгами і зроблені для людей. Вага ліхтаря без батарейок вісімдесят вісім грамів, відповідно, які батарейки додасте, стільки будете мати і плюса по вазі. По часу роботи від чотирнадцяти до дев'яноста п'яти годин. Це, відповідно, там чотирнадцять це на максимальному режимі, це дві ночі безперервного світіння, а дев'яносто п'ять це, ну, вважайте, майже тиждень десь на риболовлі або в поході ви зможете ним користуватись. Щодо того, як збільшити час класної роботи батарейок або акумів, яким ви його живите. Зберігайте його в бажано в якомусь теплому місці і е, на період, коли ви довго ним не користуєтесь, на всяк випадок змінюйте батарейки. До того, щоб на риболовлі не опинитися в ситуації, що були якісь минулорічні батарейки і вони просто загнулися. А зараз глянемо, як він нам світить. Це у нас двісті люменів, це сто, це п'ятдесят і це стробоскоп, режим СОС. Приємним бонусом цього ліхтарика буде те, що в комплекті одразу йде три мізинчика, і не простих мізинчика, а топових. Тепер переходимо до нашого більш нафаршированого налобного ліхтаря Halo Multicolor Headtorch. Назва досить складна і функціонал теж, скажімо так, не простенький, не маленький. В цьому ліхтарику вже у нас є два органи управління, дві кнопки. Одна відповідає за наш, скажімо так, режим ближнього світла. Ми маємо таке біло-зелене світло, червоне, зелене і вимикається. Відповідно, ця кнопка активує у нас режим освітлення бічних лінзоблоків і основного лінзоблока. Потім переходимо на основний центральний лінзоблок і змінюємо варіанти по потужності або вмикаємо режим стробоскопа. Для кого це потрібно? Це потрібно для тих людей, у яких змінні умови десь на, не знаю, на їх риболовлі, в кемпінгу. Тут їм потрібно світити поруч, десь створювати світло, типу як від кемпінгового ліхтаря, а потім раптом потрібно висвітити щось на дальняках. Е, направленим нашим променем світла ми можемо висвітлювати об'єкти до ста сорока метрів. Ну, наприклад, цим більш простим ліхтарем на таку відстань ми не доб'ємо. Е, вологозахист теж, як завжди, в топі. Батарейний відсік виглядає схоже на попередню модель. Спочатку так, режим регулювання <laughs> активується, потім піднімаєте цю клавішу, маєте доступ до батарейного відсіку. Е, елементи живлення тут треба докупати окремо, в комплекті вони не йдуть. Класний силіконовий ущільнювач вам забезпечує захист під дощем любої сили. Захист від падіння з висот до двох метрів теж цілком безпроблемний. Тобто дуже потужний, дуже так нормально, якісно зібраний корпус. Важить лише шістдесят вісім грамів, тобто він не буде важким е, таким, скажімо так, шматком пластику і металу на вашій голові. Так само дуже зручна стропа, дуже така от еластична, м'яка і комфортна до голови. Регулюєте собі робочу зону під ноги, прямо перед собою, будь-куди, куди вам потрібно. За потреби, можу вам сказати, це все використовується і як кемпінговий ліхтар. Тобто підвішуєте десь на гілочку дерева, на елементи вашого спорядження, на ваш там намет і так далі. Маєте просто в режимі включеного цього бокового світла, маєте звичайний кемпінговий ліхтар. Тепер поговоримо про потужність. Ми тут маємо максимальну потужність триста п'ятдесят люменів, двісті п'ятдесят, дев'яносто і сто сорок люменів для направленого пучка нашого білого світла. А по часу освітлення ми маємо від трьох до семи годин безперервного світіння. три години, відповідно, на максимально потужному, сім годин на мінімальному по потужності режимі освітлення. Що я вам можу сказати про ці ліхтарі? Чи варті вони свої гроші? Вони однозначно варті, і якщо говорити про якісь універсальні, більш простіші рішення, варіант тут Halo Bivvy і оцей от бюджетніший варіант налобника, це є, як на мене, досить топові рішення. Вони цілком співставні з варіантами від того ж самого Petzl, Black Diamond. Вони зроблені по уму, вони з фішками, з наворотами, і при цьому по досить гуманному ціннику. Е, більш складні ліхтарі, типу нашого мультиколора або ручного, це ліхтарі під певні задачі для тих людей, які розуміють їх необхідність. Якщо ви хочете дізнатися більше про ліхтарі, про їх вибір, то я робив окреме відео на нашому риболовному каналі, де в деталях розповідав про переваги, недоліки кожного типу ліхтарів і про принципи підбору. Якщо вам цікаві ці ліхтарі і ви хочете їх придбати, заходите в посилання в описі під цим відео, там будуть актуальні ціни і модельний ряд. І хай вам завжди буде світло!